Як українці повинні реагувати на слова Білла Клінтона про те, що він шкодує, що в 94-му році переконав Україну здійснити ядерне роззброєння? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу дати кілька дуже важливих, насправді, україноцентричних акцентів. Білл Клінтон – один з ініціаторів і, я б сказав, головний локомотив роззброєння України, ядерного роззброєння України. Чому це відбувалося в цілому? Тому що держава, яка має ядерну зброю, вона в будь-якому випадку є суб'єктом міжнародної політики. З нею не можна робити, що попало, їй не можна диктувати всього, що завгодно і так далі. В існуючому балансі геополітичних сил на той момент часу ніхто не хотів, щоб з'являлося декілька суб'єктів. Вони хотіли замість СРСР замінити там Московією, домовлятися з Московією, а у всьому іншому хай баланс лишається таким, як є. А тут міг з'явитися новий центр. Ну і керівники України тодішні пов'язані з Москвою повністю, і гнида Кравчук, яку ми не встигли посадити, і Кучма, якого, можливо, ми встигнемо посадити, але не факт. Ну і, власне, ініціатори роззброєння. Московія з самого початку якби вважала незалежність України чимось дуже ворожим і готувалася, і їй треба було нас обезброїти. А західному світу треба було зробити так, щоб ми не стали самостійним суб'єктом. Україна, яка має 4% запасу світових корисних копалин, ядерну зброю там і так далі. І от Білл Клінтон в інтерв'ю каже, що шкодує. І всі українські видання це процитували. І все. Процитували без коментаря. Ну, шкодує. І що? Ну от що мені з того, що він шкодує? Я переконав тебе, що ти маєш мені віддати автомат, ну потім до тебе додому влізли, розстріляли твоїх родичів, зґвалтували дружину, доньку там і так далі. Я дуже шкодую, що я це зробив, що я переконав. А де гарантії безпеки? Де виконання гарантій безпеки? Де розмова про вартість нашої ядерної зброї? Виробництво ядерної зброї дуже дорога штука. Там одна ракета коштує в районі мільярда доларів. А в нас було там, по-моєму, 190 з чимось тих ракет. Там різного класу, там ще щось. Наша ядерна зброя в цілому коштувала ніяк не менше там 200-300 мільярдів доларів. Виробництво. Але якщо в тебе є вдома автомат, і до тебе, ти його купив там, припустимо, за $500, до тебе залазять грабіжники. Ти продасиш цей автомат там за $1000 чи навіть за 10 тисяч доларів, коли до тебе можуть залізти грабіжники? Очевидно, що ні.
Коли нам надають цю всю допомогу і так далі, ми за неї повинні бути дуже вдячними. Але ми повинні розуміти, що нам гарантували. <clears throat> Не ми винні, а нам винні. Інша справа, що ми в себе всередині не можемо розібратися з внутрішніми гнидами, які грабують Україну, які за 9 років війни патронного заводу не зробили, оборонпром розпродають, надра землю виривають, з Москвою співпрацюють оці всі останні розслідування і так далі. Ми це все мусимо пам'ятати. Але коли ми чуємо Клінтона, ну він шкодує. Ну класно, що він шкодує. Просто питання в тому, отут ми знову ж таки повертаємося до позиціонування на міжнародному рівні. Чи ми хоча б один раз звернулися з вимогою розпочати виконання Будапештського меморандуму? Чи той, хто провалив повністю підготовку до війни, розмінував Чонгар, відкрив дорогу з Білорусі, вивів 4-ту бригаду Нацгвардії з Гостомельського аеропорту, чим зробив його фактично відкритим для висадки московського десанту. Так він ходить з протягнутою рукою, він просить. І це правильно, нам треба допомога. Але крім того, що ми маємо просити про допомогу, ми маємо дуже чітко і однозначно натякати на Будапештський меморандум. Це дуже важливо. І робити ці натяки юридично правильно. Це перше. Друге. Є різні сценарії закінчення війни. Нам всякі Арестовичі, Подоляки, Хламідії і їм подібні малювали, що от, ну от скоро, 2-3 тижні, потім до кінця року, потім до кінця 23-го і вийдемо на кордони. А якщо не вийдемо? Оця геополітична конфігурація, там Росія, Китай, до прикладу, і ще там якісь країни до неї долучаться. Уявляєте, яка там сировинна потужність? І як нам дозовано дають зброю? От не вийдемо на кордони. Так от, в будь-якому випадку нам треба розуміти, що ми маємо зберегти Україну, зробити її державою українського народу. І в якийсь момент часу у нас точно постане запитання: ми надавали вам допомогу. Частина тої допомоги, яка зараз надається, завдяки якій ми виживаємо, це не благодійність, це кредити. З пільговими ставками, не з пільговими, там ще якимись, але це кредити, які треба буде віддавати. А якщо не буде перемоги над Московією, не буде репарацій, контрибуцій, чим платити? Землею, надрами, рабським ресурсом, чим? Все розпродати, не залишити нічого нащадкам? І отут ми мусимо пам'ятати Будапештський меморандум. Виробництво нашої ядерної зброї коштувало сотні мільярдів. Видавали гарантії, де ці гарантії і так далі. Це дуже важливий козир і це принципова позиція, яка в нас має бути. Про це небезпечно говорити.
Квитки в велику політику людям, які займають такі позиції, переважно не дають. Але ми мусимо про це говорити. Просто мусимо. Ця позиція, вона має бути на устах. Ми світові нічого не винні. Ми заплатили величезною кількістю української крові за дуже багато що. І якщо навіть глянути всі трагедії, які пережив український народ, то це ж насправді були певною мірою такі глобальні світові процеси. Перша світова – фронти по Україні, Друга світова – фронти по Україні. Голодомор як був організований. Куди це зерно вивозилось? Чи не продавали його за кордон? Чи ті, хто купував за кордоном, не знали, що тут люди з голоду вмирають на своїй землі? І ще багато-багато запитань. Ми нікому нічого не винні. Ми повинні бути вдячними за допомогу. Ми заходимо в цивілізований світ, ми повинні стати самостійним суб'єктом. І ми повинні навчитися внутрішньо на будь-які такі репліки з розряду Білла Клінтона адекватно реагувати. <clears throat> Що нам толку, що він шкодує? Він один з локомотивів цього процесу. Ну, шкодує він, і що далі? Це дуже важливо. Ми не маємо права на такі речі відчувати з якоюсь меншовартістю. Ой, як добре, що він сказав, що він шкодує, а якби не сказав, а що змінилося? І так далі, і так далі. Оця позиція, вбити повністю в собі меншовартість, розуміти, що те, чим ми володіли, коштувало дуже дорого, в нас його забрали, і зараз нам допомагають і так далі, а нам треба буде розплачуватися. І ще дуже-дуже багато, насправді, є запитань, я всього цього не хочу озвучувати. Але я дуже хочу, щоб вас оця позиція засіла в головах і в серцях. Це дуже важливо. Ми нікому нічого не винні. Ми заплатили за все. А от нам насправді винні. Але це все буде залежати від наших дій, від нашого позиціонування і від наших партнерських відносин, саме партнерських, підкреслюю, а не відносин там чогось меншовартісного там, чи якихось неоколоніальних. Прошу вас вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже важлива ваша інформаційна допомога. Такого контенту насправді на Ютубі ви зустрінете, я думаю, дуже-дуже мало. Тому прошу вас дійсно допомагати в інформаційному поширенні. Ми все робимо виключно своїми силами. Хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую вам всім за увагу.